Які відбулися аж тридцять першого травня. У нас Артем Коваленко вийшов. Тут зараз володіння буде у Тризуба і замість Никитенка та момент Покулити удар буде. Удар є! І є забитий м'яч! Станіслав Покулитий! один нуль! Як же класно тут тонко розібрався і покотив м'яч. Дальній кут. Шоста хвилина. Давайте дивитися повтор. Валєєв віддає передачу. Покулитий. З-під Коваленко пробити один нуль. Дніпро дві тисячі двадцять три. Виходить вперед! Нічого. Ініціативу і продовжують вести гру. Ти вперед і пробивай. Намалював, розжував, пояснив, як потрібно зіграти. І Валєєв. Ну, тут вперед одразу зупиняється. Моменти! Тут погана передача! Дмитро Ман. Від монологу від Дзюби, який щось там сказав, що щось схоже на те, що я не задоволений таким рішенням. Класна передача. Забити! Андрій Новицький! Богдан Дзюба! Розкішна передача! Андрій Новицький два нуль. п'ятнадцята хвилина. Давайте повтор дивитися. Дзюба. Тут відкривається Новицький, бачить це Дзюба. Класна передача. Навіть м'яч не опустився. З лету. Боротьба корпус-корпус. Виграє її. Спокійно, зважено розпочати атаку. Поколити. І чіпляє його. Коваленко проходить Бондарєва. Бондарєв Владислав! Як же швидко все в ближній кут. Владислав Бондарєв, рахунок три нуль. дев'ятнадцята хвилина.
Встиг пробити з носка і не готовий був. Никитенко пробив. Владислав Никитенко. Поперечна передача. Куркчі. Зябін незручно пробивати. Та й передачу віддав на капітана дуже незручно. Момент! Никитенко забиває, а там Сорокін та Зябін. Зарубилися, жовту отримує Зябін. А Никитенко забиває, три один рахунок стає. Ну а тут же що за лінією зіграв? Руками Піщіда. Штрафний удар буде, казати. В будь-якому випадку у нас штрафний удар. Пробиває Новицький. Вища ліга, шостий тур. Поколити, як же класно проходить, а забити вдасться. Це було. Ну є. Ну вже менш ніж трохи дев'ятнадцять хвилин. Тризуба, удар буде. Удар є, є забитий м'яч! Дмитро Мандичев. Це передача була на Олександра Мандичева. три два рахунок стає. двадцять друга хвилина, дивимось. Класна передача. Коваленко біля м'яча. Буде удар, буде удар. І змогли максимум витягнути Стадніченка. Можна було ще. Передача вперед. Зябін та Сорокін. Тут вже і Никитенко допомагає. Удар. Бондарєв встигне пробити. Ні. Пройшла передача. Олександр Мандичев. Удари! Забиває Олександр Мандичев. Рахунок стає три три. Дубль на рахунку вісімнадцятого номера і знову ж таки дивимось, хто віддає. Віддає Дмитро знову. Знову Дмитро віддає, Олександр забиває поміж ніг Луговському. Відіграється і робить рахунок три три. Ну це для початку. Тут, можливо, хитрик буде. Дуже-дуже багато моментів. Рикошет. Так, просунутися перед м'ячем. Неточна передача Брошко. Брошко. Брошко! Це передача. Новицький є. Брошко! Удар! Новицький сам забиває! Андрій Новицький! чотири три. Провалюється в обороні у нас Тризуб. У нас тридцять друга хвилина, давайте дивитися. Дуже швидко Зябін тут побачив, що абсолютно вільний Новицький, справа був Брошко. І тут навіть крок в ту сторону вже в напрямку Брошка робив в цьому матчі. Тризуб, але Тризубу не звикати. три нуль. З три нуль команда вилізла. Ну а зараз просто такий подарунок! Що там робили Брошко та взагалі не зрозуміло. чотири чотири. Вау!
Давайте дивитися. Ось тут. Бражко, перший на м'ячі. І поміж ніг знову м'яч Луговському потрапляє. Та ж сама тридцять друга хвилина. Вже Володимир Метельський зрівнює рахунок. Не пройшла передача. Перехоплює Тризуб м'яч. Удар буде. Момент забивати! Тризуб попереду. Вперше в цьому поєдинку. Дмитро Мандичев. Божевільний матч. Знову в нас різниці роблять брати Мандичеви. Цей раз забиває вже Дмитро. тридцять п'ята хвилина. Ченко. Бондарєв. Валєєв забитий і забиває! Валєєв забитий і забиває! Здається, пересік м'яч лінію. Стадніченка жовту. Зараз Кіпка жовту отримає. Давайте повтор дивитися. Друзі, тут, звісно, так можна що завгодно казати. Давайте дивитися. От уважно за лінією стежимо. Валєєв пробиває. Важко бути впевненими. Але час є. Тут потрібно забути цей момент і далі грати. Максим. Причина цього свистка. Третій фол для Тризуба. Штрафний удар. Дзюба біля м'яча. Удар рикошет! Там залітає м'яч в ворота. п'ять п'ять. А тут штрафний просто таки з'явився, так бачимо ми. Не обов'язковий. І ось давайте повтор. Дзюба б'є. Від кого там був рикошет? Так. Олександр Зябін. Новицький. О, але пас не точно віддає. Зябін розвертається і забиває! Данило Зябін! шість п'ять! шість п'ять! Данило Зябін! Невже знову він буде в нас рятівником для Дніпра? Другий матч поспіль. Дивимось. Бражко п'ятою покотив Дзюба. Передача, Зябін ставить корпус, розвертається і вже в падінні в дальній кут. А тут все склалося дуже класно. Встигає Зябін. Передача точно. Дзюба. Дзюба забиває! Богдан Дзюба! сім п'ять! Капітан відзначається. Вже сорокова хвилина. Остання хвилина цього поєдинку. У нас розпочалося. сім м'ячів забиває. Це найрезультативніший поєдинок взагалі в вищій лізі за шість турів. Так, не повних шість турів. Все прекрасно розуміє.
Все, друзі, сім п'ять. сім п'ять! Фантастичний поєдинок з величезною кількістю забитих м'ячів. сім п'ять. Підсумковий результат: Дніпро дві тисячі двадцять три. Шостий тур, перша перемога в вищій лізі. Три бали загалом, чотири бали. І випереджає зараз перед останнім вже стає Дніпро дві тисячі двадцять три. А Тризуб опускається у нас на останню сходинку. Отже, друзі, всім дякую, хто дивився ці матчі. Три неймовірні поєдинки. Нагадаю, результати: Легіон п'ять один з Партизаном, Будівельник Д Д Х. Д Д Х чотири три виграє, програє чотири нуль. Ну і просто, то кажуть, вишенкою на торті у нас цей поєдинок сьогоднішнього ігрового дня сім п'ять. На цьому, друзі, буду з вами прощаватися. Почуємося вже дуже скоро. Всім тихого, мирного неба. До побачення. Дякую за увагу.